Культура, мистецтво, життя. Роботи методиста комунального закладу «Публічна бібліотека» пані Волошиної Тетяни Євгенівни.
Євгенія.
Зараз про свої роботи коротенький коментар дасть безпосередньо автор робіт. Будь ласка.
<laughs> Всім добрий день. Мені дуже приємно, що мої роботи можуть побачити люди, які відвідують нашу бібліотеку. А, ну, трошечки можу розповісти, в принципі. А, з чого почати?
Ну, з коника.
З коника. Коник – це була реальна іграшка моєї дитини. Він дуже кумедно і ржав, і стрибав, і дуже нам подобався всім. І я вирішила його е, намалювати, щоб він у нас е, на згадку залишився. Е, він навіть е, брав участь, ця робота брала участь в онлайн-конкурсі. Е, на жаль, нічого не виграла, але, але її бачила багато людей. <laughs> Це дуже приємно.
Так, наступним буде.
Так. Наступне це акварель, зроблена по фото моєї подруги, яка відвідувала Сіракузи. Фото я взяла з її дозволу, тому це, можна сказати, унікальна робота.
Це малюнок по фотографії.
Так, малюнок по фото. Так.
Наступним будуть два закоханих.
Наступні голуби. Це теж малюнок по фото, але фото було взято на просторах інтернету. Мені просто дуже сподобався сюжет. Закохані голуби, романтика. Мені, мені просто дуже сподобався сюжет.
Угу. Так. Тепер подивимося мистецтво. Тобто культура, мистецтво, життя і соняхи.
Сонях. Сонях це мені він дуже подобається. Це символ життя нашого, це символ нашої України. Я брала участь в онлайн-марафоні, там, де кожен день ми мали малювати абсолютно різні квіти. Кожен день це було інше завдання. Наприклад, сьогодні ми малюємо соняшник, завтра ромашки, потім троянди. І неважливо було, в якій техніці, з якого ракурсу, як малювати. Важливо було наповнити інтернет барвами осені.
яскравими кольорами. Ну, я думаю, що ми з цим впорались. Одна із цих, із таких робіт — це моя, ось соняхи, сонях.
Це не, не копія, це теж по фото.
Це по фото, теж по фото. Так, але, але я додавала свої відтінки, кольори, яскравість, контраст, так, як я вважала за потрібне.
Угу. Так. Тепер чорно-біла робота.
Так, це малюнок моєї родички. Точніше, малювала я, але я малювала свою родичку. Вона дуже, дуже втомилася після роботи на городі, присіла відпочити, і я вирішила цей момент запечатліти.
Ага. Тепер що це у нас тут?
Це пір'їнка, це було моє тренування. Я тренувалася зображувати в акварелі невагомі, легкі, так, так, повітряні такі елементи.
Повітряні. Да.
Кавун. Кавун – це херсонський кавун. <laughs> Це реальний кавун, який ми вдома з мамою не по фото.
Це не по фото, це стояв на столі.
Це, це стояв кавун на столі, потім ми його смакували, було дуже смачно, і я сподіваюся, що вийшло гарно.
Так, і тепер такий раптовий перехід з кавуна і на, на цибулю.
На цибулю. Цибуля це, це було моє навчання. Я, я, я дивилась, як правильно передавати кольори, форми цибулини і малювати її. Я сподіваюся, що я впоралась зі своїм завданням.
Так, будемо надіятися. Тепер охоронець.
Півник. Півник – це наш чудовий півник, який жив у нас вдома. І я все його намагалась сфотографувати при якісному освітленні. Він всячески збігав, <laughs> але я все ж таки його сфотографувала. І вже у вільний час я його намалювала.
Угу. Так, наступним у нас буде, почнемо
Орхідеї.
орхідеї.
Це орхідеї фаленопсис. Я вирощувала такі орхідейки. Це мої реальні квіти, які розквітли в один час, так зв'язки стали, <laughs> скажімо так, зірки.
Збіг обставин зірки, да.
Так, так. Я їх поставила на столі, це був малюнок з натури. І так, і я довго думала, який фон буде у цієї картини, і як вигідніше, яскравіше вони будуть виглядати.
Отак.
І я думаю, що в мене все вдалося. Вони доволі яскраво виглядають на темному фоні.
Да.
Це мої орхідеї, це робота абсолютно авторська.
Так, тепер йдемо ось цю орхідею.
Давайте цю теж орхідею. Це теж орхідея, але це дендробіум. <laughs> Але це дендробіум. Це так само я вирощувала цю квітку, вона розквітла, і я піймала цей момент, і я малювала так само з натури.
Угу. Так, наступні квіти.
Ну, як ви вже зрозуміли, я дуже люблю квіти. І для цієї картини,
Ну, це для мого каналу канал Чичек квітучий. Хай.
для, для цієї картини я спеціально купила букет хризантем, поставила на кухні на столі вазу з квітами, розложила фрукти і почала свою роботу. Це також авторська абсолютна робота.
Угу. Так, і ще одна квіточка.
А ця квіточка – це моя донечка. На прогулянці на галявині я її сфотографувала, було дуже гарне сонечко, вийшов дуже гарний кадр. І так само у вільний час я спокійно сіла і намалювала.
Ну, це вже це, це вже із фотографії.
Це по фото, але фото робила так само я.
Ага.
Це теж вважається авторська робота.
Так, і тепер ще одну картину з квітами.
Так, ця картина, це картина, це спогади про мій дім батьківський. Це в Новій Каховці я починала малювати цю картину. І це, це частинка тої квартири, де я виросла.
Ну да, якщо посчитати, якщо, якщо учесть, як там, якщо врахувати, що Нова Каховка зараз під окупацією, то це,
То ця картина для мене дуже,
да, да, вона неоднозначна.
дуже чутлива, <laughs> скажімо так.
Да, да. І тепер ще один малюнок.
Так, ну це сюжет взят в інтернеті, але я його переробила трохи і вийшла така красота.
Я надіюся, що це буде видно. Щас я поміняю чуть-чуть.
На відео, на фото картини, ну, важко, важко передавати колір.
Да, да, да. Ви сильно важко передавати, дуже важко, я тут згоден. Так. Це все поки.
Так,
Виставка знаходиться зараз, як видно, в бібліотеці на абонементі.
в бібліотеці, на абонементі. Перший поверх.
Перший поверх.
Запрошую, приходьте, дивіться, беріть книжечки, читайте.
Дякую за, за інтерв'ю. Дякую.
Дякую всім за увагу.